Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Я Наталя і пропоную зв'язати візерунок для літньої кофтинки з книги по в'язанню. Але можна в'язати будь-яку річ, візерунок дуже гарний. Я зразок в'язала з хлопкової пряжі і мені дуже сподобався результат. Ось ця книга, цей малюнок. Огляд цієї книги я робила в минулих відео, можете передивитися. І ось така кофтинка для прикладу. Я думаю, що вона може бути дуже модною, сучасною. Підбираємо пряжу якісну, гарну і в'яжемо. Ще хотіла ще звернути вашу увагу, що я в минулому відео про цю книжку казала, що вона дуже корисна, тут багато різних цікавинок можна для себе знайти, але бувають такі моменти дуже цікаві. Ось один із них. Ось опис починається цієї кофточки. І написано: таку кофточку в'яжемо дві ніті із дев'яти клубочків. Як це? Ну, для мене не зрозуміло. Можливо, це якась опечатка, помилка, не знаю. Так, а ми повертаємося до нашого зразка. Отже, для початківців пров'яжемо разом. Рапорт складає дванадцять петель плюс дві кромкові. Я набрала двадцять шість петель і будемо в'язати два рапорти. Я пров'язала один ряд нульовий, щоб перейти на лицьову сторону. Першу знімаємо, далі пров'язуємо дві разом вправо, дві лицьові, накид, лицьова, накид і п'ять петель підряд лицьових. Далі я пров'язую дві разом вправо і дві разом пров'язую вліво. Хоча в описі написано, що пров'язуємо разом лицьовою і весь час, але я буду так пров'язувати. Тоді ось ця частинка не буде схрещеною. Якщо вам подобається, щоб ця лінія йшла схрещеною, можете пров'язувати так. Далі продовжуємо дві лицьові, накид, лицьова, накид, п'ять лицьових.
І дві разом я буду пров'язувати з нахилом вліво і остання кромкова. Пров'язую виворітньою стороною. Значить, всі парні ряди пров'язуються виворітньою петлею, пров'язуємо самостійно. Так, пров'язуємо третій лицьовий ряд. Першу знімаємо дві разом вправо з нахилом, одна лицьова, далі накид і три петельки лицьові ідуть, накид і чотири лицьові. Далі дві разом вправо, дві разом вліво, одна лицьова, накид, три лицьові, накид і чотири лицьові петлі. І дві разом вліво з нахилом, і остання пров'язуємо виворітньою петлею нашу кромкову. Так, виворітню сторону пров'язуємо самостійно. Так, п'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо, пров'язуємо дві разом вправо, накид і п'ять петель лицьових. Накид, три петлі лицьові. Далі йдуть дві разом вправо, дві разом вліво. Накид, п'ять петель лицьових підряд, накид, три лицьові і дві разом вліво. Остання кромкова виворітня. Так, виворітню сторону самостійно. Так, сьомий лицьовий ряд. Першу знімаємо дві разом вправо, далі п'ять петельок ідуть лицьові, Накид, лицьова, накид і далі дві лицьові, дві разом вправо, дві разом вліво. Так, далі п'ять петель лицьових, накид, одна лицьова, накид, дві лицьові і дві разом вліво. Остання виворітньою петлею, так. Далі продовжуємо. Так, в'яжемо дев'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо дві разом вправо. Далі в нас йдуть чотири петлі лицьові, накид, три петелечки лицьові, знову накид, одна лицьова, дві разом вправо, дві разом вліво. Так, і починаємо спочатку чотири петлі лицьові, далі накид, три петельки лицьові, накид, лицьова і дві разом вліво, остання кромкова. Так, виворітню сторону самостійно. Так, одинадцятий ряд, першу знімаємо, дві разом вправо, три лицьові, накид, п'ять лицьових, накид, дві разом вправо, дві разом вліво. Далі три лицьові, накид, п'ять петель лицьових, накид і дві разом вліво. Так, висоту ми пров'язали один рапорт. Далі все починаємо з першого ряду. І ось такий візерунок у нас вийде. Насправді можна в'язати не тільки літній одяг, але й будь-яку річ в'язану. Кардиган буде гарний, джемпер, дуже гарний візерунок. Все, дякую за увагу, до зустрічі!